<gasps> Нравиться.
Розкажи мені про свою улюблену позу в сексі. Що любить Марина Круть?
Ви мене приперли до стінки.
Афа, бо у нас все ж таки.
Кому цікава тепер шафа після цих питань? Я не рекомендую, якщо чесно.
<laughs> Але є.
Але дивіться, бо це буде файно.
Вітаю! Я Марія, і з вами шоу «Старчак у Круть». Нарешті нам вдалося зловити мою коліжаночку, і ми сьогодні підемо порпатись в її гардеробі, в її ліжку і в її душі. Сюди ми не стукаємо, сюди ми завжди заходимо, бо нас тут чекають. Марина!
Добрий день.
Марина, добрий день!
Добрий день, добрий день.
Добрий день!
Добрий день. Приходіть до мене. Приходіть.
Давайте трошки розкажемо про Марину. Марина Круть, розкажи, будь ласка, всі свої регалії.
Будете каву? Каву будете чи чай?
Бачиш, вона не хоче розказати, вона зразу пропонує всім чай, бо я кажу, нас тут завжди чекають.
Чай або кава? Кава чи чай? Всі кави будуть, я поняла. Хорошо.
Поняла.
<laughs> Я?
Добре, тепер розкажи про себе. Марина Круть – це...
Я бандуристка, співачка, авторка пісень.
Боже, як вона скромно це сказала.
Все.
Я завжди кажу, що вона львівська, але вона насправді не львівська, але я кажу, що львівська.
Марічка, я не львівська, я всесвітня.
Я б дуже хотіла. Дуже хотіла тебе знати завжди.
Так? Я хотіла завжди знати Марічку Старчак.
Коротше, йдемо зараз на ревізію з вами.
Мені вже трошки страшно.
Давай, Марина, розкажи нам трошки про свій лук, в якому ти нас зустріла. Давай ми пробіжимось по брендах і по цінах, що воно коштує, де ти то брала, що то є.
Я не знаю, що це таке. Ну, типу, шкарпетки десь я взяла, получається.
Шкарпетки сіль. Я думаю, що вони в районі 100 гривень.
Добре.
То є ті, ну, шкарпетки для багатих людей.
Далі.
Джинси.
Джинси я купила в вінтажному секонді в Амстердамі.
То є прекрасні мом-джинси.
Звучить.
Вони мають бути в кожному гардеробі, бо це база.
Це база, це мої найулюбленіші джинси. В них, що би не сталося, в них гарно виглядає.
Так, це правда.
Це зверху штука, це з якогось стока я взяла, по-моєму, щось, який це сток.
Показала на цицьку, <laughs> сказала стока.
Оце сток. Ні, це не стока.
Це сток. Добре, чекай, а скільки вартували ці джинси?
А це ж... Ці джинси десь 40-30 доларів.
Так. Добре, 40-30 доларів. Далі. Топ.
Оце щось 100-200 гривень.
Де ти то взяла?
В стоці теж купила, в Україні.
Боже, то відправте їй якихось пару лахів чи що?
<laughs> Да.
Добре, далі.
Взагалі це шоу я пропоную відправити. Подивіться на це, що я маю, і відправте мені багато лахів. <laughs> От.
<laughs> Добре, далі верх. Це якийсь пончо розкішний.
Це пончо. Це пончо мені віддала моя подружка, і все, я в неї взяла його. І все.
Такий якийсь хіппі style.
Так, це секонд.
Прикольно, дуже розкішно. І там, бачите, є бахромішка знизу.
Так. Да, бахромішка із цим, ну, все хорошо.
Добре, чокер.
Чокер це Оксана Борійчук вчора мені буквально подарувала.
Красиво, розкішно, розкішно. А що воно коштує, не знаєш?
Дуже, да. Я не знаю, це подарунок.
Добре. Ну все, ми про спідню білизну питати не будемо.
А ти думаєш, вона є?
<laughs> Отак от, інтрига.
<laughs>
Добре, тут ми пробіглись по цінах. Далі ми пробіжимось по брендах і по шафі Марини. Марина, скажи мені, будь ласка, яка з твоїх речей в тебе в гардеробі найдорожча?
А найдорожча в мене, мабуть, що вишиванка кімоно від Мотиву. От.
Це Милана.
Це Милана.
Ну, Милана, та це такий якийсь їхній там субльвівський бренд. От, мабуть, що це кімоно.
Отака от розкішна штука. Тут є якась така бахромішка, прям вишивка.
Мені здається, що вона десь в районі 10 тисяч коштує ця сорочка.
Слухайте, мені так подобається, що от я прийшла в гардероб, і мені то не кажуть, що найдорожча річ в гардеробі, то є той мій піджак старчак, то треба ціни піднімати.
Це максимум. <laughs> Ні, просто це, піджак Старчак в мене в іншій шафі лежить.
<laughs> Треба по чуть-чуть ціни піднімати.
Через те, <laughs> да.
Ага, <laughs> ясно. Ми будемо ділити по шафах.
Через те, оце буденна моя шафа, це те, що я вдягаю на щодень. А в тій концертні образи, концертні луки.
Окей, а в цій шафі в тебе концертні образи.
І там вже трошечки сегмент трошки дорожче, бо
А чого в тебе більше концертних луків, чи все ж таки, типу, буденного якогось гардеробу?
і, мабуть, 50 на 50. Чесно кажучи, багато з концертних луків втратилось під час переїзду, під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Що коли я жила в Києві, типу, було дуже багато всякого різного, але з переїздами якось воно трошки повтрачалось, повтрачалось все.
Добре, а де твій лук з Євробачення? З відбору?
І я тут.
Є.
І з одного, і з другого.
Ясно, класно.
Так, це вже інша історія розкажу.
Добре. Далі. Далі, що ми тут бачимо?
Це, до речі, дуже класна сукня від Катерини Тимочко, з дизайнерка з Тернополя. Лисичка. Лисички бренд.
Лисичечки такі.
Та.
Отаке.
Катерина Тимочко. Офігенно просто.
Отаке.
Неймовірно класно.
Слухайте, дуже люблю українські бренди, навіть нема за що їх пообсирати.
<laughs>
Хотілося б пообсирати, так нема за що, бо красива сукня, красивий матеріал. Видно, що вона така, типу, натуральненька, що в ній суперкомфортно. Тобі комфортно в ній влітку.
Да, ну я більше на осінь, на літо, типу, щось таке. Це, до речі, сукня має дуже круту історію, тому що це сукня з канадського магазину. Я купила її в Монреалі. Секонд називається Єва Бі. Це, коротше, один з найбільших легендарних секондів. Туди заходиш, там просто настільки, ну, атмосферка, по-перше, крута, по-друге, там продаються дуже унікальні речі. По-третє, в Канаді загалом дуже розвинений ринок вінтажних секондів. От, вони вже стали, до речі, такі самі, ну, вони можуть бути навіть дорожчі, аніж, умовно кажучи, якісь речі з мас-маркету.
Так, то вже який енний випуск з сваргою. Я всім рекомендую, то є дуже добре, то є дуже прям якісно і дуже файно. Дуже гарно виглядає, дуже цупке, класний льон. Коротше, на ринку нашому українському по вишиванках мені найбільше імпонує сварга і також бренд Мотив. Так, я бачу піджак.
База.
Я бачу такий піджак. Марина вчора до мене прийшла в ньому і сказала, що їй в ньому суперкомфортно, але я його трохи підісру.
Давайте. А це мій улюблений піджак.
Дивіться, я дуже не люблю, коли піджаки, я працюю просто з ними, дуже не люблю, коли вони не тримають форми. Насправді, в отакому піджаку, ось він. Оце розкіш. Це розкіш, це не дуже, але їй все одно в ньому комфортно. Розкіш за рахунок чого? Це чоловічий крій піджаків. В ньому отут всередині є вставлено дуже багато прокладів, і, зокрема, частина цього прокладу з конячого хвоста.
І він дає пружність оцю. І коли його виготовляють, на етапі цього конячого хвоста його дуже гарно формують на спеціальних таких дерев'яних колодках і надають форму от тут у груді чоловічій. Тому ці піджаки мають дуже хороші плечові пояси. Отут в плечових поясах теж вставлено дуже багато. Колись, як будете мати при нагоді, підпоріть кусочок, виверніть просто піджак і подивіться, там просто цілий всесвіт в ньому всередині. І за рахунок цього і якісної, дорогої, красивої, розкішної шерсті він тримає форму, його можна носити просто роками, віками, і він завжди, типу, в гарному, хорошому вигляді.
Це мені подарувала Даша Коломієць. Вона свій гардероб розбирала, і вона мені каже: Марина, тобі віддам сукню. Вона мені віддала сукню.
Дуже тобі таке пасує.
А я навпаки почала відмовлятися.
О, диви, диви, боже, ну то що це таке?
Рюшечка. Та.
То вже з натяком на секс, подивіться. Ну то просто, типу, дуже, дуже сексі, сексі суконка. Справді дуже сексі. Завжди, коли є оці отакі от підюбнички, так, оздоблені, типу, такими кружевками, це завжди, типу, прям дуже сексі виглядає.
Підюбнички красиві.
Добре, давай ми з тобою зараз подумаємо над тим, з чого ми б склали тобі три луки, на які б ти події хотіла мати сформовані три луки. Треба якесь ТЗ від тебе. Куди ми йдемо?
Наприклад, ми йдемо, <laughs> я не знаю, в арт-галерею ми йдемо, наприклад.
Ми йдемо в арт-галерею. Як ти хочеш там виглядати? Ти маєш там виглядати як жінка, яка, не знаю, там, володіє мистецтвом.
Я хочу бути миткинею.
Така прям.
Та, мисткинею.
Добре. Так, що ми тут зробили? Коротше, запит був такий похід в арт-галерею, так?
Та.
Що я зробила? Я намішала там насправді настільки багатого, до речі, вперше. Я не дуже вмію гарно орієнтуватись в всіх етнолуках, але я зараз намагаюся вчитись, бо я дуже активно працюю з Мариною, постійно треба їй збирати якісь луки, щоб вони були правильно продумані і щоб вони віддавали етнікою. Так от, що я зробила? Я помішала текстури. Гляньте, скільки текстур насправді на Марині. Перша текстура. Так, вона має бути в кадрі, да. О, це якраз розкішно. Це замість, знаєш, собачок.
Та. Це моя собачка персональна.
Буде пані з кішкою. Так от, що я зробила? Ми взяли текстуру шовку, поєднали її з текстурою льону. Текстура шовку завжди гладка, вона така супер обвіваюча і легка. Льон важчий, але теж типу драпірується. Далі що ми зробили? Ми додали зверху, кішка пішла, перестриб. На контрасті цієї легкої сукенки, легкої текстури ми додали супергрубу. Також ми додали бахрому для цікавості, типу, щоб лук вирізнявся, бо аксесуари завжди доповнюють і збільшують градус луку. Далі, найважливіше, в Марини було декілька поясів. Я для цього луку обрала саме цей пояс. Це така відсилка до спорту. Це пояс прям зроблений з такого матеріалу, як роблять спортивні сумки.
Тобто ми взяли романтичну сукню з такої класичної романтики і додали такого супергрубого, на вигляд не грубого, але грубого спортивного елементу. Тобто в нас отут в портретній зоні є етніка, та, що притаманна, в принципі, Марині її діяльності. В нас є, знову ж таки, етнічна прикраса, яка віддає сучасністю, і в нас є оці от грубі текстури. От така от історія. А, також ми доправили градус луку цими прекрасними ботфордами, що дає завжди відсилку до якоїсь агресивності, сексуальності, спокусливості. Тобто ми взяли ніби таку ніжну, романтичну нічнушку, я б сказала, і поєднали її з супергрубим таким взуттям, більш, яке дає відсилку до гранжу. Отака от історія в нас вийшла. А зараз я б хотіла, Марину, зробити для тебе лук. Коротше, я з Мариною насправді особисто знайома, і з власної нашої комунікації мені би хотілося зробити для неї щось таке інфантильно-буденне.
О!
От.
Оце про мене.
Це таке, так, це якраз те таке, що от відповідає відповідники, які відповідають Марині для мене особисто.
Відповідники, які відповідають Марині.
Так, тавтологія.
Погнали.
Окей. Зараз ми подивимося Марину дитячі фотографії і проглянемо взагалі її стилістичний зріст, напевно.
Є фотографії, якби там, де я дуже-дуже маленька сильно.
Ну,
Добрий день. Як вам такий стилістичний зріз?
отакої. Стилістичний зріст прекрасний. Глянь, дивись, яка в тебе розкішна шуба.
Ну, я би таку шапку хотіла би зараз повторити, якщо чесно.
А я звернула увагу не на шапку, я звернула увагу, як твої батьки максимально комбінували і відтворювали, дублювали кольори в твоєму луці. Бачите, там типу верх червоненький, і тут знизу кубічки червоненькі.
Я ніколи не думала про це. Так.
А потім вони пішли по розтяжці кольору. Значить, червоний, глибший червоний, вони тобі одягнули штани. Штани бордові, ти бачиш, штани бордові, так? І вони зразу взяли контрастний колір, фіолетові рукавички.
Марія, я завалила. Це нема питання.
Ну, я рахую, що це дуже успішно. Але подивись, в тебе шапка на шапці.
Шапка на шапці, шапочний секс.
<laughs> Шапка на шапці це коли йде дублювання і збільшення луку. Так. Ми додаємо додаткові слої для того, щоб виглядати стильніше.
В дитинстві я не думала.
От як в мене сьогодні, до прикладу. Бачите, у мене сьогодні піджак, а під низом сорочка, а тут ще такий метелик. От, я, власне, намагалась відтворити те, що в тебе отут на фотографії теж.
Дублювання не дуже приємна ідея, коли тобі просто жарко.
Блін, Марина, ти з Хмельницька, ти мала... Марина з Хмельницька, вона мала доступ до всього Хмельницького...
З Хмельницького.
Хмельницького?
З Хмельницького.
Вона мала доступ до всього Хмельницького базару, тому вона так стильно виглядає. Їй не треба було їхати, бо в мене мама пакувала сумки, торби, такі, знаєш, оті в клітинку. І ти поїхала туди, і там купляла всякі різні махрові ці легінси мені, типу такі кофти купляла, от, а в тебе все було під боком, того так стильно виглядаєш.
Марія, я народилася біля базару, я жила біля базару. Роддом знаходиться через дорогу від базару.
<laughs> Клас!
<laughs> Так, я народилася в роддомі через дорогу від толкучки, це по-перше, а жила в кілометрі від базару, в кілометрі просто, все життя і народилась.
Охеренно.
Тобто, щоб ви собі розуміли, а я рахую, що Хмельницький базар – це травма, яку ти ніколи не виведеш.
Ну, я рахую, що це розкішно.
Я можу показати отаке, приблизно той самий вік, чуть-чуть старше. Я почала грати на бандурі другий клас.
Увага, помітьте цю фотографію. Позаду стоїть клас, який просто смирно чекає, поки я дограю, поки цей позор кінчиться.
<laughs>
Вони просто стоять всі і просто вичікують, поки я закінчу.
Так, а ну давай ми збільшимо і глянемо.
<laughs> Тому що
Слухай, то в тебе якісь мюлі?
це були мюлі, але вони трошки були більшенькі на мене, бачите, тут видно.
Ого-го. Ну так було колись, так було.
Вони були більшенькі.
Купляла тобі на 4 роки, напевно, наперед.
Да, наперед, плюс це було платічко, воно було в мене єдине. Зараз покажу.
Ну давай далі. Що там? Що там?
Марія, ви не готові до цього, і ви теж не готові, шановні глядачі, але рано чи пізно це має всплисти.
Так, готуйтесь, все, зараз щось буде. <laughs> Марина, це... А скільки тобі років?
Це розмай.
<laughs> А скільки тобі років тут?
Я не знаю, скільки тут років. Яке це має значення, якщо, подивіться, ну мені 12, 11.
Насправді це така здимка, тут так багато різних стилістик, просто.
Це, Марія, це не стилістика, це похід, я навіть знаю, на якому ріках це куплялося взагалі. Це стилістика називається базар. Пінуся.
То не базар, то еклектика.
<laughs>
<laughs> Значить, що використала Марина в даному луці?
Ні, будь ласка, не треба.
Кольорова розтяжка. Кольорова розтяжка тут є присутня, так.
Ти мене не те,
Значить, стрази. Стрази на цій прекрасній трикотажній, що це? Це лонгслів, на лонгсліві цьому прекрасному.
Ні-ні-ні, це пояс, Марічка.
Ні-ні, це long, дивись, long і на ньому стрази.
Добре, добре.
Насправді, наскільки я розумію, наскільки я в цьому обізна, це така естетика, індійська естетика.
Я ж базару, індійська естетика.
Індійська естетика. Я з нею дуже добре знайома, там якраз дуже люблять, коли оцей трикотаж такий тонкий, і дуже багато стразів, паєток і всього решту. Ну, знайома я з цією стилістикою дуже глибоко.
Так.
От. Далі Марина вирішила оці прекрасні стрази, які в неї на цьому лонзі, підкріпити все ж таки оцим поясом. Пояс теж з стразами. Дуже він розкішний. Я бачу, що це прям не дешевий пояс. Я пам'ятаю ці пояси. Це такий був на такий цвяшок.
Ну, покажу наступну фотографію.
<laughs> Ясно. Слухай, Марина, а ти тут вже темна якась.
Ну, це, походу, автозагар.
В тебе...
Марічка, це, походу, автозагар. Ну, подивись, яка я жовта. У мене тіло індуської дівчинки жовтеньке.
<laughs> Чекай, а чому в тебе там, де волосся?
Виріжемо це потім.
Тут в тебе були якісь експерименти з волоссям?
Та, дивіться, Марія, я признаю, взагалі це шоу не можна випускати. Я признаю в страшних речах. Я була емо.
О, клас!
Я була емо. І в мене була чолка така, і в мене були ці от такі от. Коротше, це мій період емо.
Чекай, а чому тут нема рожевого?
Ну, так вийшло.
Ну, тут ви зрозуміли, та Марина знає, що не можна носити натуральне хутро, то вона вирішила якось цю проблему отак. У нас є тепер аксесуар. Боже, на кота сказала аксесуар. Ну, як є. Подивіться, як він гарно пасує.
Нас закенселять, Марія.
То поєднання текстур у нас виходить. Отак. Добре, давайте поговоримо про цей буденний інфантильний лук.
<laughs> Поєднання текстури. Це дуже погано
Що ми зробили? Ми знову ж таки погралися з нашаруваннями. В принципі, те, що я застосувала і сьогодні. Бачите, на мені такий каркасний піджак, і він ніби ознака про те, що я така доволі, типу, стримана жінка. Так, аксесуар. Аксесуар. От, дивіться. Кішка.
Марія, нас закенселять, тому що тварини це не є аксесуар.
Не можна. Ну, я ж пожартувала, тож люди мають розуміти жарти. І я, бачите, поєднала його з супер таким інфантильним метеликом. Це завжди, типу, дуже вдалі поєднання, бо це маленький-маленький акцент, але він завжди працює. Це ознака того, що я інфантильна жінка, бо я є, в принципі, інфантильною жінкою. Так, що ми зробили тут? Ми зробили по тому самому методу, тільки трішки додали кольору. У мене монохром, тут же є трошки більше кольору. Гляньте, у нас тут така, типу, якась веселе принтування, моречко, літачки і все решту, хмаринки. Далі ми зробили нашарування, додали сорочку і додали класний, розкішний, якісний, гарної посадки піджак. Базові джинси, те, що я вже говорила на початку, це дуже важливо мати взагалі в себе в гардеробі такі класні, розкішні джинси, які будуть пасувати завжди під все.
Джинси, в яких ти...
Тобто їх можна, я не знаю, чи якась подія, де можна їх не застосувати.
Та.
Ви вдягаєте підбори, вдягаєте топ, ідете на якусь вечірку.
Та.
Ви вибираєте отак і ходите на щодень.
Та.
Тобто їх можна використовувати всюди.
Насправді, Марія, я стикнулася з таким питанням, яке називається ти речі морально виживаєш швидше, аніж вони тобі служать. Тому що служать вони дуже довго, а от ти вже їх носити не хочеш, наприклад.
Є така.
Да.
Є така. Тоді їх треба віддавати. Треба завжди обмінюватись речима і енергією.
Так, оце я і приймаю, насправді. Оцю одну сукенку я прийняла, все. Коротше, але дуже багато віддаю.
От, далі що ми зробили? Далі ми додали цей розкішний, красивий капелюх. Я дуже взагалі люблю Марину в головних уборах, вони її всі пасують. Вона максимально няшка-мілашка, в неї ці ямочки завжди. Тому будь-який головний убір, який би вона не вдягнула, він завжди буде виглядати супермило. Та.
Получається.
І от такий от вийшов лук. Можна додати сюди в бусики. Зараз вони вже насправді трошечки віджили свої, але я їх дуже люблю. Оці такі інфантильні з цими, з перлинками, з якимись всякими дитячими елементами. Вони якраз були на піку популярності минулого року за рахунок того, що там було теж поєднання текстури, вони завжди додавали такої якоїсь, типу, інфантильної няшості в луках. Коротше, вони виглядали завжди мило. Отака от історія. Ну і кросівки для того, щоб, відповідно, було зручно щодень.
Так, кросівки це дуже зручно.
Да.
Да!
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 Значить, зробили ми лук для походу в галерею. Зараз у нас лук для повсякденного життя. І я б дуже хотіла, знаєш, що зробити?
Що?
Зробити якийсь такий лук, там, де та жінка вон. Така прям.
<gasps> Я дуже хочу, мені дуже інтересно.
Така. І треба губи нафарбувати червоним.
Плюс.
Зробимо?
Робимо. Та.
Що ми робимо?
І наостанок, отак от, таку от вам зробили ми родзиночку. Ми зробили лук на побачення. А як ви знаєте, коли ви ходите на побачення, то ці побачення бувають різні. Тому я всім рекомендую на перше побачення вдягати піджак Старчак з бахромою, бо він з колекції Armor, що в перекладі броня, і ви себе завжди комфортно почуваєте, бо можете закритись. Але якщо ви прийшли на побачення і вам сподобався чувак, бо він якийсь суперкласний, то ви можете що зробити?
Або чувішка.
Аля, або чувішка так. Ви можете взяти і зняти піджак. Марина, зніми, будь ласка, піджак і шокуй людей.
<laughs> Марія.
Я ото вперше знімаю свої піджаки з людей, бо це просто дуже розкішно. Марина, покрутись, будь ласка.
Добре, добре.
Тут у нас немає ніяких стилістично замудрених штук. Тут все дуже просто. Просто красива жінка, красива сукенка, красивий піджак і красиві губи.
Мені здається, що для такого побачення можна зразу під вінець йти, ні?
<laughs> Якщо прийти тільки в цій сукенці, то так.
Я не те, що не хочу. <laughs> Марія.
Але ти уявляєш, якщо він тобі не подобається, він тебе зразу кличе заміж. Бо я би, напевно, покликала тебе заміж, як ти б так до мене прийшла на побачення.
А я би не покликала таку жінку заміж, якщо чесно.
<laughs> А куди б ти покликала її?
А я не знаю, може б я б кудись покликала, але не заміж.
От так от. Ну, це буде секретом. Добре, давай ми плавно з тобою від стилістики перейдемо до твого особистого життя. Скажи мені, будь ласка, зараз... Так, ну це цікаво, це цікаво. Скажи мені, будь ласка, чи зайнято зараз твоє сердечко? Де воно?
Хтось...
В кого сердечко Марини Круть? Хто з'їв серце круть?
Серце зайнято зараз.
Отак.
Ні, почекайте, давайте перепишемо. Хлопець.
Хлопець, не жінка. Чули?
Не жінка.
Чули.
Бо в минулому інтерв'ю всі подумали, що я бісексуалка. Це питання під дих взагалі. Ви мене приперли до стінки.
Отако взяли тако.
Я прямо на стінці зараз сиджу, да? Ви мене розмазали по стінці своїми питаннями.
На стінці. То добре, давай ми тобі будемо давати якісь комфортніші питання. Розкажи мені про свою улюблену позу в сексі. <laughs> Що любить Марина Круть?
Ви почули, як я засміялася, як косатка?
<laughs> Коли почула про секс.
А ми будемо сьогодні одяг розбирати взагалі чи ні?
Будем. Зараз ми покопаємося трошки в твоєму особистому житті, в твоїх всіх сексуальних уподобаннях.
Добре. Добре. Блін, чесно, добре, мені подобаються всі пози в сексі.
Ну, якась окрема є?
Я люблю бути зверху. Я люблю бути зверху.
Так.
Вот. Ну, але недовго.
То що, ми можемо провести якісь психологічні тести?
Першу половину. Першу половину.
Якщо Марина любить бути зверху, то, напевно, вона любить все контролювати.
No! No! Першу половину прелюдії я люблю зверху. No.
Я теж просто дуже люблю бути зверху, тому та, я читала цю штуку.
Та? До речі, я недавно тільки почала любити бути зверху.
То все, бачиш, ти любиш все контролювати. До того не любила, <laughs> потім, коли тобі сподобалось.
<laughs> Дякую. Дякую. Оце, виходить, я відкрилася і мене вже так цей.
І все. Так.
А, блін, якщо моя мама буде дивитися це інтерв'ю?
Ну, то я не знаю, скажи мамі там від якоїсь конкретної секунди до конкретної.
Я доросла вже. <coughs> Я скажу мамі, що я вже доросла.
Скажи мені, будь ласка, чи був в тебе сексуальний досвід з жінкою?
І так був.
Все, ми все вияснили.
Дуже дякую вам, насправді, що ви сьогодні були присутні на нашій ревізії в Марини в ліжку.
Получається, дуже дякую.
В Марини в ліжку, в Марини в шафі, в Марини в сердечку.
Так.
Я вам дуже дякую.
Ну, я надію, що цей випуск не вийде все ж таки, якщо чесно. Але якщо вийде, то мама, вибач, будь ласка, все нормально.
Моя теж, до речі, Марка, дуже тобі дякую, насправді, цьомки.
<laughs> Та.
Всім па-па, цілунки, візерунки.
Дивіться, дивіться це шоу. Я, ну, рекомендую. Я не рекомендую, якщо чесно.
<laughs> Але є.
Але дивіться, бо це буде файно.